Заряджати свій телефон зранку принесла харків'янка Віра Єрченко. Її район Залютине без світла четверту добу.
Допомагаємо один одному. Бачите, людина привезла генератор, заряджає. До цього вчора в А Т Б трошки дозволили заряджати телефони. Ось так тримаємось.
У сусідньому під'їзді встановили акумулятор від машини, розповідає жителька будинку Тетяна.
Мы все понимаем ситуацию, но вот мы выжимаем как можем. Просто возмущены были тем, что вчера в телеграм-канале вот как бы прочитали, написали, что
Жаль, воно.
Харьков, Харьковская область восстановили свет.
Харьков э, восстановлено полностью, восстановлено, типа дано все электричество, все.
Тетяна каже, вчора у двір винесли казани, на саморобній пічці готували їжу людям, у яких в квартирах електроплити.
Вот электро, да, да. Да, вот это электроплиты, и, и, и мы без света не подогреть. Есть наготовлено, есть наготовлено, а, а, а подогреть не на чем. Как была плита, так было все нормально, и чай не хотелось. А теперь нет, говорю, как хочется чай напиться.
Місцевий магазин будівельних матеріалів три дні працює без світла. Продавець Антон каже, у них не залишилося запасів ліхтарів.
Все, что заряжалось, вернее, работает от батареек, уже все разобрали. И ничего не подвозят.
Світло на Залютине дали сьогодні у другій половині дня. Та скільки ще будинків залишається без електрики, в обленерго підрахувати не можуть, сказав речник підприємства Володимир Скічко.
У частині Холодногірського району тривають роботи з відновлення електропостачання. Протягом дня було заживлено декілька тисяч споживачів, які зранку ще були без електрики. Енергетики працюють, щоб усі абоненти району отримали світло якнайшвидше.
За словами речника, енергетики працюють та обіцяють відновити електропостачання протягом найближчої доби. Ірина Гнатюк, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.